Да. Доброго дня, шановні богодухівці, жителі району. Сьогодні ми присутні на нашому льодовому катку, який ми успішно працювали місяць для того, щоб залити його, зробити для того, щоб наші громадяни могли покататися на ковзанках, на ковзанах. От. Сьогодні ми, я думаю, зіграємо в хокей. Збирається вже команда хокейна. От. А також я думаю, що можна сюди прийти з дітьми, відпочити добре. В планах у нас разом з Сергієм Федоровичем зробити, подати проект. Ми хочемо зробити льодовий каток, який би працював би півроку, як мінімум. А от розробляємо документацію, зараз думаємо. І місце приділяємося з цим вопросом, де це буде в нашому місті Богодухові. Передаю слово Сергію Федоровичу.
Добрий день, шановні телеглядачі. Ми з Володимиром Анатолійовичем любимо спорт. Це і футбол, і теніс, і хокей, і велоспорт. Тому ми завжди приймаємо активну участь. І цю зимку ми спробували подарувати нашим мешканцям ледову площадку. Тоді, як колись тут була, тридцять років тому, кожен рік заливалася ця площадка і працювала. Тому ми це відновимо. Дійсно, щоб вона працювала як мінімум півроку, треба її будувати, будувати з системою охолодження. Ми цим займаємось, проєктуємо, проєктуємо. Я думаю, наступному році, дасть Бог, ми її зробимо. Дякую. Всіх запрошуємо прийняти участь, прийняти участь, відвідати цей каток.
На льодову арену.
Ярошенко Андрей Александрович. Каток в нашем городе Богодухов залитый более-менее нормально. Хоть радует, хоть что-то есть у нас в городе.